Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Я дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Ми, вивчаючи життя Христа, знаходимо історію, коли настала мить і Його зрадили. Христос все це розумів і знав, тому що Він знав пророцтво, яке було про нього. І ось як описана ця історія в Євангелії від Марка, в чотирнадцятому розділі, сорок другому вірші ми читаємо. «Уставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник». І ось учні чують в саду важку ходу воїнів. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він. Схопіть його та уважно ведіть». І, прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Ісус сказав йому: «Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського». А до натовпу Ісус сказав: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити». Узявши загін слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ім'я того раба Малх. Та Ісус сказав Петрові: «Сховай меча в піхви. Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Після цих слів учнів охопив страх. І хоч вони ще були поруч із Господом, проте за пропозицією Петра, залишивши його, порозбігалися. Людська природа Христа була подібна до нашої. Однак Він гостріше відчував страждання, оскільки його духовна природа була вільна від усякого гріха і пороку. Переживання, пов'язані зі стражданням, були прямо пропорційні його суворості. Прагнення Ісуса уникнути страждань залишалося таким же незламним, як і в інших людей. Настільки ж сильно людська природа Христа бажала уникнути невдоволення зневаженого Бога.
Як непереборно його душа прагнула полегшення страждання. Про це свідчать слова страждальця. Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя хай буде воля, але твоя. Увесь гріх нашого світу був покладений на носія гріхів, котрий, проте, не вчинив жодного гріха. Лише він міг стати примиренням за гріх людини, бо сам залишався слухняним законові. Його життя було одним цілим з Богом, і на ньому не було жодної плями. Пам'ятайте, що іменно він зайняв місце людини там, на хресті. Він пройшов той шлях, який має пройти кожен грішник, який не покається. Але він пройшов його до кінця. Хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув? Так висловився на той час первосвященник. Каяфа виявився останнім юдейським первосвященником. Цей гордий, нечестивий чоловік довів, що негідний носити одяг первосвященника. У нього не було ані здібностей, ані небесного авторитету для звершення святої роботи. Насправді Каяфа і не був первосвященником. Він носив одяг первосвященника, проте не мав жодного зв'язку з Богом. Фіктивний суд, який відбувся над Христом, показує, як низько впало священство. Священники найняли негідних людей, котрі під клятвою лжесвідчили проти Ісуса. Однак цього разу правда все ж таки прийшла на допомогу Христові. Було доведено, що звинувачування проти нього фальшиві, а свідки найняті людьми, які були сповнені найнижчих пристрастей. За Божим задумом, люди, котрі зрадили Ісуса, повинні були почути свідчення про те, що Він невинний. «Я не знаходжу в ньому провини», сказав поганин Пилат. А Юда, кинувши до ніг священників гроші, одержані за зраду Христа, також засвідчив: «Я згрішив, видавши невинну кров». Ще раніше, коли Синедріон зібрався, щоби скласти змову проти Христа і віддати його на смерть, Каяфа сказав: «Невже не бачите, що увесь світ іде за ним?» Деякі члени цієї вищої ради благали інших учасників стримувати свої почуття ненависті до Христа. Вони прагнули врятувати його від смерті.
У відповідь Каяфа сказав: ви нічого не знаєте і не думаєте, що краще нам. Він міг би сказати продажному священству, щоб одна людина померла за людей, аніж увесь народ загинув. Ці слова вимовила людина, яка не розуміла їхнього значення. Він засуджував того, чия смерть поклала кінець образам і тіням, які символічно представлялися в кожній принесеній жертві. Проте слова первосвященника означали більше, аніж могли припустити він та всі присутні. Промовивши ці слова, він тим самим засвідчив, що священству Арона покладено край. Каяфа виконував свої обов'язки первосвященника саме в той час, коли образи і тіні мали зустрітися з реальністю, коли істинний первосвященник повинен був розпочати своє служіння. Люди з різними характерами, праведні і неправедні, і далі займатимуть ті чи інші посади. Залежно від сформованого ними характеру, вони відіграватимуть певну роль у перебігу історії. Але чи приймуть вони Ісуса? Чи так, як ці, про яких ми читали в цій історії, зрадять Його, продадуть Його, неправдиво засудять і загинуть вічною смертю? Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ніхто із нас не повторив такої помилки. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби подякувати за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за великі благословення неба, які ми отримали через жертву Христа. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що сьогодні Ти стукаєш у наші серця і просиш, щоб, відчинивши їх, ми прийняли Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас у всього необхідного для проживання. І дякуємо за те, що сьогодні Ти продовжуєш кликати всіх, і кожен, хто вчинив і найважчі гріхи, може повернутися до Тебе, Господи, тому що Ти пролив свою кров за всі гріхи, гріхи усього світу. Тому просимо, прощай нам, Тату Небесний, і нехай Твоя милість, нехай мудрість із гори навчає нас жити на цій землі так, щоби ціною цього життя, тимчасового, короткого, з болями, стражданнями, ми не втратили вічності. Благослови нас, наші сім'ї, родини, наш край і нашу країну. А за милості Твої, які Ти проявив до впавшого людства, за те, що ми живемо в останні дні історії землі, тому що збуваються ознаки, ми Тобі дякуємо, Господи, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Досить цікавий приклад, дорогі мої, ми могли побачити в сьогоднішній історії. Цитуючи пророцтво, людина робила гріх. Як багато людей сьогодні читає Святе Письмо і чує, що каже Господь. І інколи це все хочуть переадресувати комусь, хочуть, щоби хтось був таким, як тут написано, але ж на себе не звертають уваги. Тому, дорогі мої, нехай Господь дасть мудрості кожному із нас, щоби сьогодні ми з молитвою, з покаянням стали на коліна, відкрили цю святу книгу і сказали: Господи, а що Ти хочеш сказати мені тією чи іншою історією, тією чи іншою подією, яка була в житті Ісуса Христа? Тому що, на превеликий жаль, сьогодні ті події, які були в житті Христа, стали святами. А ті свята, ті обряди, які встановив Христос, ніхто на них не звертає уваги, так як то, що їх і не потрібно. Тому давайте сьогодні просити у Бога сили, щоб іти за Ним, щоб це слово було дороговказом нашим до життя вічного, а не людські перекази. Нехай Дух Господній сьогодні керує вами. Будьте благословені Господом. До побачення.